Будь ласка.
Я вас як зупиняв, представляв.
Пред'явіть ваше посвідчення. Ще ти знімай на камеру.
Ось все.
Матковський Геннадій Михайлович в мене відібрав насильно документи і буде виписувати постанову
За порушення правил дорожнього руху.
за порушення правил цієї України, але виносьте, будь ласка, постанову як положено. Віддайте мені документи.
А чим це не положено?
Віддайте мені документи.
Не робіть каламбур, бо впадете. Впадете, а воно камінь дасть по голові, не бав.
Віддайте мені документи, будь ласка, в руки.
Там що у вас хтось сидить і кидає камні в людей?
Да.
Віддайте мені документи в руки, будь ласка.
Приберіть автомобіль з проїжджої частини.
Віддайте мені документи в руки.
Прекращайте. Не пхайте мене, бо я щас пхну.
Документи мені. Документи мені віддайте.
Я щас пхну.
Документи мені віддайте, будь ласка.
Протокол складемо, потім віддам.
Потім будемо ще.
Машину з проїжджої частини приберіть, бо щас ще один протокол.
Віддайте мені документи.
Приберіть машину з проїжджої.
Я не маю права сідати в машину без документів.
Приберіть з проїжджої частини.
Віддайте мені документи.
Приберіть з проїжджої частини.
Надя, вона знімає.
Знімай, Надя.
Знімай.
Знімай.
Знімаю. Які в нас.
Тікайте, Надя, з дороги.
Я не на дорозі.
Тікайте, говорю, з дороги.
Я не на дорозі. Оцей поліцейський забрав документи і не пише ні постанову, не виносить і не віддає документи.
Віддайте мені документи.
Зараз складемо протокол.
Ну так віддайте документи і пишіть.
Віддайте мені документи.
Це ви будете вказувати.
Ви забираєте наш час.
Віддайте документи.
Це забираєте ви мій час.
Ви не маєте права мене
Зійдіть з проїжджої частини.
Я не на
затримувати.
Я вас не затримую.
проїжджій часті, от проїжджа частина.
І це моя власність, це мої документи.
Я вас не затримую. Хай буде ваша власність.
Я вам надам право скласти на мене протокол, але документи
Зійдіть з дороги, я вас прошу.
Я не на дорозі.
будуть в мене в руках. Віддайте, будь ласка, мені.
Я повинен вас перевірити. Ви себе ведете як злодій.
Перевірите.
Ви себе ведете як злодій.
Перевірите, добре. Добре. Це ви ведете себе як
Як злодій,
Ні, ви
злодій.
це ви ведете як злодій.
себе ведете як злодій.
Так.
Ви.
Ви про.
Ти знімай на свій, а я визиваю сюди.
Я не дозволяю себе знімати.